Світ змінюється швидко і безповоротно. Він вже ніколи не стане таким звичним для нас, яким був раніше. Ми не можемо вплинути на ці зміни, проте можемо змінити своє відношення до них. Можливо, ці добрі поради, старі як світ, допоможуть вам швидше сприйняти нову реальність. Перша мудрість – жити потрібно зараз. Більшість готується жити пізніше. Але пам'ятайте, що щастя – це сама дорога, а не те, куди вона приведе. Сесілія Ахерн, ірландська письменниця. Друга мудрість – подяка. Почніть з подякою ставитися до того, що ви маєте. І тоді життя дасть вам те, чого вам не вистачає. Третя мудрість – про довіру до людей. Довіряючи беззастережно людині, ти в результаті отримуєш одне з двох. Або людину на все життя, або урок на все життя. Четверта мудрість про стосунки чоловіка і жінки. Ідеальних стосунків немає. Є жіноча мудрість не помічати чоловічі дурниці, і є чоловіча сила прощати жіночі слабкості. П'ята мудрість – ніколи не повертайтесь назад. Якби Попелюшка повернулась за туфелькою, вона б не стала принцесою. Шоста мудрість про слова. Навчіться хоча б іноді нікому нічого не розповідати і ні від кого нічого не чекати. Тому що, як кажуть, чим похвалишся, без того і зостанешся. Щастя любить тишу. Омар Хайям. Сьома мудрість про час. Найдорожче, що можна подарувати, це ваш час. Ви віддаєте частину життя, яку вже ніколи не повернете. Восьма мудрість про засудження. Ніколи не слухайте засуджень в свою адресу. Бо навіть якщо б ви вміли ходити по воді, то будьте впевнені, хтось би обов'язково вам сказав: дивіться, він навіть не вміє плавати. Дев'ята мудрість про навчання. Постійно навчайтесь. Дельфійська піфія назвала Сократа наймудрішим чоловіком на землі за його слова. Я знаю, що нічого не знаю, а інші не знають і цього. І на кінець. Десята мудрість про гроші. Не мати грошей не страшно. Страшно не мати нічого, окрім грошей.